Доброго дня, мене звати Інга, я мама Дерюги Павла. Павлу ще зараз одинадцять років. Він хворіє з народження, має купу діагнозів: Д Ц П, симптоматична епілепсія, вивих тазостегнового суглобу правого бедра. Е, З самого народження ми проходимо реабілітації, е, реабілітаційні заходи, Л Ф К, масаж, заняття в басейні. Це дає свої позитивні результати. Е, Врачі нам рекомендують проходити курс реабілітації як мінімум чотири рази на рік. Е, Ми вже звертались до фонду «Обійми мене» з проханням підтримати нас в зборі коштів на курс реабілітації. В центрі «Буде так». <clears throat> Ми його пройшли. За це безмежно дякуємо всім небайдужим. Е, Отримали позитивні результати, тому е, вимушені ще зараз знову звернутися до фонду та всіх, е, хто хоче нас підтримати, має таке бажання. Дуже будемо вам щиро вдячні за таку можливість пройти ще один курс результату та е, зробити е, стан моєї дитини трошки легшим та е, отримати позитивні е, результати. Дякую всім небайдужим. Дякую.